Наталія Шевель. Щаслива, бо кохана і кохає. Життя Мар'яни вигравало пелюстками кохання по розмірених нотах, щастям привітом відраховувало дні. Єдина кохана. Солодкі слова, які чує Мар'яна щодень. От і сьогодні згадала доленосне весілля, перебрала тендітними пальцями ніжні квіточки в білому весільному віночку, що прикрашав вельон. Зберегла як згадку про весілля. Як рядочком квіти у вінку склалися, так і її доля писалася, а життя барвами вигравало. Заміж за Романа вийшла зовсім молодою, відразу після закінчення школи. Він перше і єдине її кохання. Здавалося, що все в подружньому житті вдалося, але чоловік аж ніяк не був простим. Це Мар'яна так вдало навчилася йому догоджати, дечого не помічати, дещо прощати. Інша, можливо, й не терпіла б, свекруха душі в ній не чула. Зверталася моя донечко. Так, по-рідному її називала, хоча, крім сина, мала ще й доньку. Не раз натякала невісті, що добре знає, який у Романа важкий характер. Та, попри все, Мар'яна щаслива. У родині підростає троє дітей, призвичаїлася, їй комфортно, а ще вважає, що сила кохання допомагає. Якщо воно справжнє, то ніщо його не знищить. Часто повторює коханому: ми з тобою дві половинки, гармонійно доповнюємо одне одного. Роман погоджується, обоє веселі, завзяті, енергійні. От хоч би взяти будь-яку вечірку, чи день народження, чи весілля, так запально танцюють тільки вони, більше ніхто. Можна позаздрити будь-який танець скрізь поруч, подружжя працює в одній установі, як кажуть, і в радощах, і в турботах. Мар'яна часто бере до рук вишуканий білий віночок, вважаючи його своєрідним родинним оберегом. Тоді вона була одна з перших, хто його мав, такі віночки тільки-но входили в моду. Тож їй, нареченій, усе до ніг, усе найкраще від Романа. Так і в житті любов склалася їй в саме серце своєрідним віночком, більше щасливих, ніж прикрих днів. Тож Мар'яна може з упевненістю сказати, вона дійсно щаслива, бо кохана й кохає. І це взаємне почуття на все життя.